Ви тільки уявіть, що вже майже одна четверта цього року прожита. Я просто робив собі аналітику і дивився, що у мене вийшло. Я за 2 місяці фактично запустив дві рекламні кампанії по бізнесу, знайшов нові канали реалізації для своїх продуктів вітамінних. Я два рази з'їздив в подорож. Перший ви бачили в Одесу в січні, другий в Карпати на ретріт. Прочитав дві книги. Я купив два навчання: одне по Тіктоку, одне по Ютубу. Я зареєстрував Ютуб канал і почав потрошки, коротше, готуватися до того, щоб там публікувати відоси. Я зробив найбільший рекорд охоплень за місяць. Я зробив так всього багато, що просто капець вообще. Я просто продовжую жити по своїй філософії життя, по восьми сферам життя. Вже 3 роки я проводжу групу підтримки, мій авторський трансформаційний проект для людей, які хочуть жити наповну. І вже більше 100 людей доєднались до цього проекту і просто почали жити так, як живу я. Насичено, по максимуму, да, десь може є факапи, але в цілому життя стає просто ну, неймовірне. І зараз я набираю групу підтримки 8.0. <laughs> Я це, причому смішно, що я це говорив в січні, я це говорив в лютому, але у мене стільки було роботи, що просто не було часу. Зараз в березні вже набираю, хто писав, подавав заявку, хто писав мені, що хоче доєднатись. Друзі, ГПшка 8.0. Чекаю на вас. Просто, як завжди, пишете "хочу в ГП". І я допоможу вам змінити життя і знайти нові сенси і жити наповну.